Друзі, зараз у мене в майстерні ось така чудова сукня з дуже класної трендової тканини жабочка. Е, і замовниця хоче із цієї сукні зробити спідницю. І так, між проймами досить велика ширина, тому зробимо відріз горизонтальний. Далі обметаю зрізи, по типу, як зроблено фабрично, тільки більш якісно, з закритими шовчиками. Втягну резиночку, підберу потрібний колір ниточок, дуже гарний яскравий такий голубий, блакитний колір. Так, і в бокових шовчиках цієї сукні, зараз покажу, ми маємо кишеньки, але вони розширюють стегна, тому я кишенечки повністю буду зрізати, обробляти бокові зрізи і прибирати увесь лишній матеріал, який нам додає об'єму. Результат, а можливо і процес покажу, як завжди. І буде у нас крутезна, крутезна, цікава спідниця. Слідкуйте. Ось такий результат нашої спіднички. Погляньте, поясочок самий-самий простий та класичний. Тобто це вийшло цільнокроєний, буквально тут півтора сантиметра підгин, тому що нам потрібно було зберегти максимальну довжину спіднички. І обметано, і прострочено. Потім я втягнула резиночку сантиметрову, і ось так дуже зручно і гарно у нас виходить. Я не люблю нові варіанти, коли резиночку прострачують вмісті з оверлочком, тому що тоді вироби вже на людині неможливо скоригувати. Тому я по можливості роблю ось такі базові класичні варіанти, там, де резиночка на поясі іменно втягується, і можна в будь-який момент скоригувати або послабити, або ще більше затягнути. Так, і наші бокові шовчики, там, де були наші кишеньки, все зрізала, все обметала заново, обробила, прогладила, тому тепер спідничка у нас дуже гарна і трендова. Так, і ось такі залишки маю з сукні, це полочка з рукавчиками і наші дві кишеньки. Це віддаю замовниці, як завжди, і, можливо, ми з нею щось придумаємо до цієї спідниці. Це може бути або трендова квітка велика, яку я кручу залюбки, або, можливо, навіть рукава можна кудись пришити, переставити. В общем, далі буде, подивимось.